Ня. Нікого нема. Типа всі працюють, бо ходить начальство з камерою. Ну нічого страшного. Доброго дня, шановні, вітаю в Харкові. Знаєте, я хотів розповідь про наш офіс, про офіс в найкращому місці в світі, на суб'єктивну думку мою і суб'єктивну думку харків'ян, почати з приміщення Центру правової допомоги, з фасаду. Але склались так обставини, що починати ми будемо трошки з іншого. Починати ми будемо з тої картини, яка мене вразила, чесно кажучи. Тому що двадцять п'ятого одинадцятого на вулицю Чернишевського прилетіла ворожа ракета. І ми з командою зупинили роботу Центру правової допомоги вже вдруге. Знаєте, Центр правової допомоги місто Харків – це не простий офіс, це не просте місце. Тому що, на мою суб'єктивну думку, Центр правової допомоги міста Харків – це і мрія. У мене кілька було мрій в Ц П Д. Минулого разу я вам розказував про Тернопільський офіс, офіс номер десять, десь тут має бути відео про нього. От. А зараз буду розказувати про саму першу мрію свою. Про місто, яке я чекав два роки, про місто, яке, будемо говорити прямо, сформувало мене як керівника і, будемо говорити прямо, сформувало саму структуру Центру правової допомоги. Тому що коли ти починаєш щось робити, є ще великий відсоток того, що тобі просто пофартило. Є ще великий відсоток того, що тобі повезло, так зірки лягли і тому подібне. А коли ти це повторюєш, це вже стає закономірністю. І, відповідно, Харків протестував мене і систему Центру правової допомоги, чи це фарт, чи це закономірність. Ну і в цілому, в подальшому ми про це розберемося і поговоримо. Якщо в цифрах, Центру правової допомоги міста Харків є три дати. Перше – це п'яте липня двадцять першого року. Це відкриття даного офісу і початок, в принципі, харківської мрії. Друга дата – це двадцять четверте лютого. Це наша спільна дата. Спільна дата всіх українців, коли життя наше помінялося і, в принципі, не буде інше. І перший раз, як ми зупинили роботу в Харківському центрі правової допомоги. Ну і третя дата – це вже в нас двадцять п'яте одинадцяте, двадцять п'яте листопада, коли прийшлось зупинити Ц П Д в місті Харків вже вкотре. Е, так що, рухаємося далі. Постояли ми біля монументу, попустили сльозу, пофілософствували, тому рухаємося в центр правової допомоги наш. В цілому, якщо ми оце знімаємо, коротше, можна навіть камеру не виключати. Тому що всі ж звикли до якоїсь прилизаної картинки і того, що юристи-адвокати мають бути такі всі розумні, всі красиві і без ніяких факапів. Факапів у нас є багато, так само, як і перемог. Ми помилок не боїмося, тому що помилки – це досвід. А досвіду в Центрі правової допомоги, ну, на мою суб'єктивну думку, найбільше на території України, найбільша кількість позитивних кейсів, найбільша кількість позитивної практики, що ми можемо, в принципі, підтвердити. Рухаємося. Коли е, Шукав я офіс, я в Харків відвідував раза три. І кожен раз це було практичне розчарування і не було розуміння, де починати роботу, де зупинятися, тому що не було практично як такої локації, що сказало: вау, це воно. Тому що завжди хочеться запустити роботу, відкрити підприємство, не просто, що воно працювало, що воно було культове і щоб підприємство було кілька років на локації, довгий період часу на локації, і вже стало звичним. Чи, наприклад, в Тернополі є локація «давай зустрінемося біля молока», в Києві, не знаю, біля фонтанів. А в Харкові одна з локацій, на мою суб'єктивну думку, це «давай зустрінемося біля Ц П Д». От, е, коли я тільки заїхав на цю вулицю, я був здивований, тому що я себе відчув як вдома. Уютно, душевно, по-домашньому, як у одному масі кажуть. Але був один нюанс. Е, ми приїхали це приміщення дивитися з ріелтором. По-перше, вже були люди, які хотіли сюди заселитися. Це раз. Е, два. Е, приміщення було дуже велике і шістсот метрів квадратних, більше як шістсот метрів квадратних не потрібно було для початку юридичної компанії. І це досить було серйозно по бюджету. Ну і три, це був реабілітаційний центр попередньому. І треба було, як завжди, зайти з великими фінансами, з веселими ремонтами. З приміщенням ми розібралися, ремонти зробили, роботу запустили. І через рік почалась війна. Пішли. Подивимося, що там у нас робиться. Ми біля воріт Ц П Д. Чому я люблю Ц П Д Харків? Тому що це, по факту, окрема будівля зі своїм двором. Є місце подихати, є місце подумати, є місце погуляти. Харків – це був квест. Харків – це був виклик, про який я мріяв не один день. Готувались ми до відкриття Харкова, пробували, створювали С Р М-систему, планували роботу і так далі, і тому подібне. Але прийшов час запускатися і просто треба було зробити рішення виїхати з Альма-Матер, виїхати з Києва, залишити роботу і почати щось нове в іншому регіоні, в іншому місці. Відповідно, в місто Харків я приїхав не сам, я приїхав з керівником офісу. Ну, на мою думку, вже готовим. Як показала практика, цей керівник офісу побув керівником тижні два, тому що ми зрозуміли певні речі, що мало бути хорошим юристом, мало бути хорошим менеджером. Керівник і лідер зовсім дві різні речі. Менеджер і лідер – це зовсім дві різні речі. Як показує практика, ви можете прекрасні методичні матеріали писати і так далі. Але якщо в людини немає софт-скілів лідерських, якщо в людини немає певного розуміння базових принципів, ну, історія з тим, що получиться З кого-небудь зробити лідера – це не актуально.
Вот Эйнштейн был странный и умный, да, допустим, ну, гений. То если я не имею гениальности, я буду как он странный, и так будет создавать впечатление, что я действительно умный, что я действительно гений, да. Вот идет от обратного. Но не факт, что если ты там нарядишься в длинные волосы там, или накрасишь их, то ты сразу станешь талантливым художником.
І, відповідно, на жаль, через певний період часу я залишився в Харкові один, саме тому місто Харків відкривалось досить довго. Встановлення офісу відбувалось більше трьох місяців, набір команди, тестування, аналіз, навчання і тому подібне. Але, як я вже сказав, це дало певні свої позитивні, позитивні результати. По Харкову, по Харкову, як я вже сказав, тут був реабілітаційний центр для дітей. Після того, як одна з наших юристок зламала другий каблук, от, да, до речі, вона зараз знімає, е, Кароліна, е, зламала другий каблук, нам сказали, що обов'язково треба тут зробити нормальний двір. Нормальний двір ми зробили. Після того, як наші клієнти сказали, що в нас не вхід, а Чайнатаун, і все дуже жахливо, і все негарно висить, ми зробили фасад. Е, після того, як юристи пожаліли, що ми не маємо де курити і не маємо чим зайнятися, коли нема клієнтів, ми поставили качельку, і люди, в принципі, там сидять, гуляють на курілці і відпочивають собі головою. Чому я вам це пояснюю? Чому на цьому акцентую? Тому що дуже важливо створювати середовище, яке мотивує до роботи. Дуже важливо створювати середовище, в якому не хочеться, не знаю, лажати, будемо говорити прямо. Ну, от елементарно по тобі, по собі судимо. Коли навкруг грязно і ти на мусорці, тобі не складно викинути ту бумажку. Але коли навкруг чисто, красиво, тобі просто це стидно зробити. Це так психологія працює. Так само вам раджу, якщо ви відкриваєте якесь підприємство, створюєте підприємство, вкладайтеся в умови. Це перша інвестиція, яка допоможе вам будувати і формувати команду. Це дуже важливо. Умови роботи персоналу, умови роботи керівника, умови роботи адвокатів, юристів в крайній степені важливі, тому що ми не забуваємо, адвокати та юристи – люди творчі, а творчо мислиш ти тільки там, де є порядок. Відповідно, стараємося робити порядки. Після того, як ми домовились на рахунок оренди приміщення, після того, як ми домовилися про запуск роботи, пожали руки, залишили кошти, сказали, через місяць приїдемо, будемо працювати. Що ви думаєте, через місяць я приїхав вже готовий, задоволений і нічого не зроблено. Ремонти не зроблені, абсолютно нічого, палець о палець в офісі не вдарений, хоча вже все давним-давно було домовлено.
Варіант два. Ми сваримося, фіксуємо те, що ми потратили багато часу, робимо ремонт і повертаємося назад. Варіант два, той, що я обрав, і, в принципі, я раджу вам. Не потрібно прогинатися під обставини. В тебе є задача, її треба виконувати. Відповідно, ми це почали робити тут по Харкову. Як ми вийшли з ситуації, коли приїхали в офіс, який не зроблений? Як ми вирішили ситуацію, коли приїхали в офіс, який не готовий до роботи підприємства? Ну, все просто. Я взяв на себе частину управління ремонтом, адмініструванням ремонту, меблями і так далі. А керівнику офісу дав про це завдання. Проводь співбесіди, аналізуй людей, в перспективі орієнтуй на навчання. Відповідно, я вдягнувся в шорти і шльопанці, а керівник офісу вдягнувся в костюм, тому що він ж керівник, він ж красивий повинен бути, правильно. Вони приходять в серйозну юридичну компанію, а тут якийсь мужик в тапочках бігає і ремонти робляться. Ну, на жаль, так, така реальність. Ти або даєш задню і чекаєш чогось, або ти пробуєш міняти свою реальність і міняти ту картину світу, яка працює проти тебе. І старайся перед запуском будь-чого свою ідею розсегментувати на листку. І тоді помаленько вирішуй ці задачі поступово, тому що на запуску нового воно все спочатку працює на енергії першого лиця. Подумай на рахунок цього, це дуже важлива історія, не всі зразу ми до цього приходимо. В Харкові класно. Е- знаєш, в чому особливість міста Харків? Тому що в чому саме лучший город в мірі? Чого харків'яни люблять Харків? Чого я влюбився в це місто? Тому що такого порядку, як в місті Харків, нема ніде. Вибачте, але це факт. Треба всій Україні їхати в Харків і дивитися, як працюють люди. В той час, коли летять ракети, летять дрони, біда робиться. Комунальщики працюють. Обрізаються дерева, прибираються і тому подібне. В одному нашому місті України, на жаль, прилетів ворожий дрон. Протягом двох тижнів не могли поприбирати вулицю. В Харкові на другий день вже вулиця чиста. Вроді здається, що це таке? Це організація роботи, відношення керівництва і адміністрації міста до самого міста. Видно, що місто люблять, видно, що місто любане. І хочеться в такому місці працювати і створювати щось якісне і корисне в тому місці. Це дуже важливо. І цей підхід я раджу взяти кожному місту і кожному підприємству. Люди відчувають любов і треба віддавати цю любов. Тому Харків. Е, так, рухаємося далі. Багато говорили, багато говорили. Кілька моїх елементарних порад. Першочергово, знаєш, Можливо, це добре, можливо, це погано, але в мене позиція проста завжди. Для початку будь максимально лояльний та довіряй людям. Звичайно, людей для початку потрібно перевіряти на роботі, так. Але, на жаль, як показує практика, що б не було би написано в резюме, що б не було сказано там, в інтернетах там, чи в характеристиці шкільної вчительки, людина покаже себе на практиці. Звичайно, не треба давати людям повністю максимальний карт-бланш на будь-які дії. Але ти можеш вже в розрізі одного, двох, трьох днів зрозуміти, хто перед тобою. Яким чином? Дай просту задачу. Якщо це менеджер, дай якусь йому організаційну задачу. Якщо тобі потрібно, щоб людина проявила креативність, дай завдання, але без чітких якихось чинників. Якщо це, наприклад, юрист, так? Що ми маємо зробити з юристом? Ми повинні йому дати елементарні матеріали чи документи написати. Правильно? Правильно. От. Якщо це, наприклад, адвокат, звичайно, в нас не буде якоїсь такої проблематики перевірити його, якісь його здібності в рамках правового поля, по виїзду адвоката і так далі. Доброго дня, ви що шукаєте? Центр правової допомоги. А ось оці двері, давайте я вам допоможу. Ось перший клієнт прийшов. От, е, на жаль, <laughs> двір так побудований, що не завжди люди помічають е, двері справа. Ми вже навіть написали великими буквами дзвінок. Система роботи Ц П Д міста Харків, вона така сама, та як в кожному місті України. Центр правової допомоги надає правові послуги, правову підтримку та надає безкоштовні консультації в рамках правового поля, звичайно. Клієнти приходять, люди приходять, споживачі, називайте як хочете. Е, приходять на консультацію до юриста. На консультації самій юрист аналізує питання клієнта та разом з клієнтом, разом з вами будує правову позицію по вашому питанню. Разом для чого потрібен цей аналіз? Для чого потрібна попередня розмова з клієнтом? Для того, щоб зрозуміти, чи питання вирішується в рамках правового поля, це раз. Для того, щоб людина могла записати, зафіксувати і мати можливість вирішити питання самостійно або вирішити питання вже з допомогою наших юристів та адвокатів. Центр правової допомоги – це є приватна організація, і треба розуміти, що тут ви можете отримати безкоштовну консультацію, юридичну підтримку, але тільки на усній формі. Вже якщо потрібно буде більш детальна робота по вашій справі, якщо вже потрібно буде захищати вас в суді чи створювати проекти документів і так далі, звичайно, це вже є на платній основі. В нашому випадку, якщо ти вже береш на себе відповідальність, що ти на центральній площі міста, якщо ти береш на себе відповідальність велику кількість клієнтів приймати, консультувати, допомагати і освітлювати себе, ти не можеш щось сховати. Все, що ти сховаєш, воно буде проти тебе працювати. Це так працює.
Однозначно.
От і все. Так само, як елементарно працює, коли про тебе знімають хейт, тобі відповідь на хейт. Це не працює так.
Ти повинен просто змовчати і якісно робити свою роботу, йти до своєї цілі, щоб за тебе робили, ну, робили роботу не твої слова, а твої дії.
Самый интересный был, наверное, кейс, это когда у меня был выезд в Шевченково Купянского района, э, куда боялся ехать даже клиент, <laughs> но тем не менее э, он для меня обернулся очень даже позитивно, потому что это один из... Я тогда представляла интересы клиента в Т Ц К, и на удивление там очень сильно, во-первых, удивились моему участию как адвоката и предоставили все возможности. В итоге был доволен как клиент, так адвокат, так и остались довольны Т Ц К, потому что не было доставлено никаких им проблем. Ну, в общем, один лишь позитив, хотя я думала, что меня даже туда и не допустят.
Я коли прийшла, така шутка була, хвилинка, що мене назвали Добі мого юриста. Дуже, дуже багато цікавих саме кейсів через те, що, наприклад, військовослужбовець обмежено придатний, але його відправляють на бойові позиції. Після запитів, комунікації з військовою частиною його переводять на забезпечення, або ж коли люди приходять з питанням виплат по пораненню, військова частина намагається сказати, що вибачте, але вам не повинні платити. Ми йдемо до суду і отримуємо позитивне рішення саме в ці, в цих моментах.
На самом деле снимаю.
Я все сказал. Работа очень, очень интересная, работа профессиональная, работа с интересными людьми. При работе развиваешься как профессионально, так и интеллектуально.
А вопрос был у него, у его побратимов и так далее.
Подождите, а я ж не расчесалась, у меня хоть волосы там нормально, вы гляньте. Добрый день, меня зовут Каролина Вагифовна. Я работаю юристом первичного приема в Центре правовой помощи уже более двух лет. <clears throat> Работаю я на этой должности с самого начала. Э, Я пришла сюда работать уже как юрист первичного приема, просто по другому направлению. Занималась раньше пенсионными вопросами, административными. Потом со временем а, начала изучать более детально уже военное право, начала углубляться в эту тематику. И со временем перешла исключительно на военные вопросы. <clears throat> Они касаются и военнослужащих, и военнообязанных. Э, Уже работаю по этому направлению исключительно. Прошлым летом а, ко мне обратился командир э, взвода, не, командир роты он, а, по поводу э, своих военнослужащих, э, которые не получают выплаты. Они находятся в зоне боевых действий, но они не получают э, необходимые выплаты.
Э, ну, и как бы в ходе консультации я понимаю, что мне нужно общаться с каждым военнослужащим отдельно. Но такой возможности, к сожалению, у нас не было, потому что ребята находились на второй линии фронта. Поэтому было принято решение коллективно, они нас уговорили, что мы поехали в зону боевых действий. Ну, это не прям там на э, нуле, ну, вторая линия фронта, это Харьковская область. Вот, мы поехали туда, но так получилось, что в этот день у меня было еще там другое, скажем так, мероприятие, и я вообще не подумала, в чем я поеду. Я поехала в длинном платье, на вот такой вот платформе, и вот прям по блиндажам, по окопам я вот на такой вот платформе лазила. Лето, жара, мы там лазим. Проводила консультации я целым взводам, целым ротам. Вот в таких условиях мы заключали договора. Ну, все, слава богу, закончилось хорошо.
Меня зовут Александр Сергеевич. Я работаю на должности юриста первичного приема Центра правовой допомоги. Я э, изначально пришел сюда в первый день после открытия, ну, скажем так, второе открытие харьковского филиала. Я пришел шестого февраля двадцать третьего года. И буквально с второго дня у меня уже началась практическая работа на этой должности, на которой я сейчас до сих пор и нахожусь. У людей настолько разнообразные проблемы, настолько даже выдумать их сложно. Если бы захотел придумать какие-то истории, навряд ли получилось более красочно, чем их приносят наши клиенты. Я думаю, это благодаря тому, что здесь есть бесплатные консультации, из-за которых обратиться к нам может, ну, совершенно любой человек из любой прослойки общества, любой социальной ориентированности, любого статуса, формата. Вот. <clears throat> Не скажу, что мне нравятся все истории. Некоторые истории точно не нравятся, потому что люди не всегда приходят трезвыми, люди не всегда приходят в адекватном настроении, с адекватными вопросами. Но, тем не менее, стараемся выслушать всех, стараемся всем помочь, насколько это возможно. Таких каких-то выдающихся, ну, были случаи, не знаю, те, которые самые больше запомнились, там, где люди отнеслись с самым большим восторгом, значит, к нашей работе. У меня есть несколько таких кейсов, когда мы действительно невероятно помогли людям. Например, обращалась девушка в возрасте тридцати с чем-то лет, у нее не было никогда паспорта в жизни. И благодаря усилиям наших специалистов мы помогли, и она оформила гражданство Украины, получила наш паспорт украинский. Хотя до этого она тридцать лет не могла этого сделать.
Харків, двадцять п'яте листопада.
Обстріл. Нам дуже сильно повезло, що не було прямого прильоту, що прям біля офісу не впав, чи дрон, чи ракета, я не в курсі. На, на жаль, чи на радість мене там не було. Але досі є речі, які нагадують про те, що, що ми в четвертий рік війни. Є речі, які досі нагадують нам, що відносно там сорок кілометрів від нас, не, буду говорити прямо, не люди живуть, які не думають нічим і просто запускають ракети, шахеди на мирне місто. Відповідно, навіть якщо ззаді подивитися на Ц П Д, ми бачимо, та в принципі не тільки Центр правової допомоги, все місто Харків. Все місто Харків замість вікон позаміняли О С Бшки. Багато фасадів побито в місті Харкові. Але, знаєте, що б не було, це робить нас сильнішим. Кожен з юристів Центру правової допомоги прийняв вольове рішення відкривати офіс вдруге, хоча прекрасно розуміють ризики перебування в центрі міста, е, в центрі міста Харкова. І вони приймають на себе ці ри-, ці ризики. І компанія Центру правової допомоги приймає, приймає на себе ці ризики. Звичайно, є проста елементарна позиція, в якій жорстко встановлено, що під час повітряної тривоги юристи повинні покинути приміщення і прослідувати найближче укриття. По суті, воно от в сусідньому домі в цьому. Але ми прекрасно розуміємо, що не завжди все встигається, не завжди все робиться. І, на мою суб'єктивну думку, Центр правової допомоги міста Харків, юристи Центру правової допомоги міста Харків, в принципі, будь-які люди, які працюють зараз в Харкові, є героями.
Мені подзвонили і сказали, що офіс починає відновляти свою роботу, то я повернулася одразу.
Коли був приліт у нас по офісу, ну не по офісу, а поруч, двоє людей було в приміщенні. Зранку це було, якщо не помиляюсь, восьма ранку. Один адвокат працював над справою і прибиральниця була. Слава Богу, нічого критичного не сталося, тільки адвокату на голову впало що, гіпсокартон, трошки стеля. Ми пізніше на фотографіях десь зараз тут ставимо це все.
Все, сняли. <laughs>
На самом деле снимаю.
Я все сказал.
Якщо в тебе нема грошей на підприємстві, це твоя проблема як керівника. Якщо в тебе роботи нема на підприємстві, це твоя проблема як організатора цієї роботи, а не людей. Я знав, я не бачив цих очей, які горять і реально хочуть працювати. Цих очей, які розуміють, що Харків стоїть, і які розуміють всі ризики, але вірять в ідею роботи Центру правової допомоги.